Вітаю шановних глядачів каналу hotline.ua, сервісу розумного вибору та вигідного придбання товарів. З вами Роман Мельниченко, і сьогодні наше відео знову буде присвячене автомобільній тематиці, а саме ми будемо підбирати різноманітні товари і аксесуари під популярні автомобілі. Можливо, це буде дещо розважальне відео, але з іншого боку, воно буде однозначно корисне, тому що ви зможете зрозуміти, які товари вам потрібні, необхідні і де їх можна знайти і придбати завдяки Hotline. Поїхали! Отже, спробуємо новий формат відео, формуємо рейтинг автомобілів та шукаємо для них товари і аксесуари в каталогах Hotline. Для початку ми вирішили відштовхнутись від рейтингу популярності у покупців нових автомобілів за минулий місяць, а це був липень 2025 року. Рейтинг складено на основі даних Укравтопром. І п'ятірка найпопулярніших автомобілів виглядає так: Renault Duster, BYD Song Plus, Toyota RAV4, Hyundai Tucson та Honda eNS1. Для цих автомобілів пропоную пошукати різноманітні товари та аксесуари. Як мінімум, це будуть зимові шини, плюс спробуємо ще щось цікавенького підібрати. Наш рейтинг популярності відкриває компактний кросовер Renault Duster, який був і є дуже популярним в Україні ось вже кілька років поспіль. Приваблива ціна, економічний турбодизель, проста та витривала конструкція, наявність версій з повним приводом і так далі. Все це були переваги як Renault Duster минулих поколінь, так і нового Duster, який ще й додатково отримав доволі цікавий дизайн. Гадаю, що більшість версій нового Renault Duster будуть продані в середніх комплектаціях, які мають шини розмірністю 215/65 на 17 дюймів. І в цьому розмірі серед зимових шин маємо гарні моделі від Bridge, Michelin, Continental. Проте гадаю, що доволі помірковані покупці Renault Duster будуть вибирати шини середнього класу серед відомих брендів та моделей, але з не самим високим цінником. І тоді варто звернути увагу на Hankook, Nokian минулих серій, ну можливо Tigare. До речі, наш український імпортер Renault за останній час суттєво прямо оновив лінійку легкових автомобілів. Крім повністю нового Duster, також вийшли дві нові моделі: це Renault Taliant, седанчик такий, і крос-хетчбек, я його так називаю, Renault Kardian. І ось особливість двох останніх моделей в тому, що вони ну от ніяк, ні в якій комплектації не мають підігріву сидінь. Ти навіть не можеш замовити його як опція, ну от ніяк. Але Hotline допоможе вам вирішити цю проблему, тому що що? Тому що в нас є каталог підігрівів сидінь. У нас є каталог, де пропонуються накидки, чохли з підігрівом або комплекти підігріву сидінь, що ховаються під штатну заводську тканину оздоблення сидінь і таким чином не порушують дизайн салону. Обирайте, що вам подобається більше. Можливо, дивно, але другим за популярністю у липні 2025 року став китайський електричний кросовер BYD Song Plus компактно середнього розміру. До речі, назва читається як BYD і походить від скорочення Build Your Dreams. Ну і так виходить три літери BYD. І ще, до речі, за розміром шин вже й не скажеш, що він такий прям компактно середнього розміру, тому що колеса там доволі великі. Більшість версій цього електромобіля мають шини 235 на 50 на 19 дюймів, і давайте поглянемо, що ми зможемо знайти серед зимових шин для цього електромобіля. Дивно, але першими за популярністю в переліку йдуть відносно недорогі шини, китайські з другої, третьої лінійки відомих шинних компаній і так далі, і лише потім починаються топові моделі Goodyear, Nokian та інші. Також варто зважати, що кросовер BYD Song Plus буде оснащено зарядним портом GBT китайського зразка. Тож для зарядки знадобиться як мінімум перехідник, а як максимум кабель під такий формат зарядного порта. В найкращому випадку вам варто придбати окрему зарядну станцію під цей порт. Раджу зазирнути в наш каталог аксесуарів для електромобілів, де ви зможете знайти всі такі товари під цей зарядний порт. Toyota RAV4 – це завжди популярний кросовер, гарний економічний гібрид, енергоємна підвіска, широкий вибір версій, історія про надійність, що перетворюється на феноменальну ліквідність при перепродажу на вторинному ринку. Здається, що ще ж можна додати до портрета автомобіля Toyota RAV4? Ну, хіба що комплект зимових шин. Взагалі різні версії Toyota RAV4 можуть мати різні розміри шин, проте для більшості комплектацій в Україні пропонуються покришки з розмірністю 235, 55, 19. І саме такі ми знаходимо в каталозі шин hotline.ua. Серед найбільш популярних шин відзначу Bridgestone, Nokian, Hankook, Pirelli, Michelin. Проте, якщо вам потрібні більш доступні шини, то ви зможете знайти у нас в каталозі Hotline, наприклад, такі шини, як Tigar, Taurus, Matador, ну і так далі. Тобто шини другої, третьої лінійки від шинних брендів, від відомих шинних брендів. Але все одно це будуть непогані варіанти по співвідношенню якості і ціни. Четверте місце за популярністю зайняв кросовер Hyundai Tucson, що вирізняється приємними налаштуваннями шасі та напрочуд широкою гамою версій. Є звичайні бензинові атмосферні двигуни або турбогібрид, є економічний турбодизель, є версії з переднім або повним приводом, плюс кілька комплектацій на вибір покупців. Залежно від комплектації змінюється і розмір шин та дисків від 17 до 19 дюймів. Максимальні версії цього автомобіля мають шини розмірністю 235 50 19, тобто добірка буде плюс-мінус така сама, як ми обирали вже для BYD, тому і рекомендації приблизно будуть такі самі. Тому зараз я вам пропоную ще раз зазирнути в наші каталоги, подивитись інші товари. Наприклад, глянемо, що пропонується серед килимків. Наприклад, в нашому каталозі автомобільних килимків ви легко зможете знайти килимки в салон або багажник автомобіля, ворсові або гумові. Тобто вибір у відповідному каталозі дуже і дуже широкий. Обирайте, що вам подобається. Ну і закриває наш рейтинг популярності автомобілів за липень 2025 року ще один електромобіль. І, напевно, ось ця популярність, так, те, що електромобілі різко стрибнули навіть в топ-5 популярності всіх моделей. Напевно, ця от ситуація пояснюється тим, що ми це відео записуємо влітку 2025 року, і в нас вже багато історій і чуток про те, що електромобілі здорожчають з 2026 року.
З початку 2026 року. І я так думаю, що просто дуже багато людей, вони намагаються встигнути придбати собі електромобілі. От одним з них, доволі популярним, є електромобіль Honda eNS1. До речі, як сказати Honda? Справа в тому, що такі електричні кросовери випускаються на китайських заводах Dongfeng Honda або GAC Honda. Відповідно, ми маємо китайський зарядний порт GBT, а отже і необхідність придбати спеціальні перехідники та зарядні станції. І каталог Hotline в цьому допоможе. Ну і вже традиційно поглянемо на зимові шини, які все одно доведеться купувати. Хоч це буде електромобіль, хоч це буде звичайний автомобіль, ну і так далі. Отже, електромобіль Honda eNS1 має мінімум 17-дюймові колісні диски або більше, залежно від комплектації. Ну, базово середні версії цього електромобіля використовують шини розмірністю 215 60 17, і давайте глянемо, що пропонує нам Hotline. Серед найдоступніших українські шини Premiori, але також можна знайти дорожчі покришки від топових брендів та світових лідерів шинного ринку. Це будуть Continental, Michelin, Nokian або міцні середняки Hankook та багато інших варіантів. Ну що, цікаве відео вийшло? Я сподіваюся, що не тільки цікаве, але й корисне. Якщо вам сподобалось це відео, то пишіть свої відгуки і коментарі і запити на інші схожі рейтинги автомобілів, під які ми будемо підбирати різноманітні товари і аксесуари, звісно, за допомогою сервісу hotline.ua. Дякую за увагу і побачимось в наступних відео.